Всім привіт. І так. Пошук грибів продовжується. Дивіться, що росте. От, червоноголовець. Я тут вчора був. Ще один. Дивіться, який гриб вигнав. За ніж. Опа. Як вам таке? Тут ще один. То я заберу, щоб не загубити. Отакий грибочок. Вночі. О, капець. Дальше. От ще такий маленький. Малі беру. Позбираю тут. Тут ще два є. Не, більше є. Ще є дрібні. Так. На кубку. А, ще є. Скільки тут? Два. Два зразу. Такі ще в землі. Головне, щоб червиві не були. То бува червиві. Так, достав я його. Він якийсь непонятний такий. Покришив. Так. Там ще вроді біліється. Нормально. Попав. Тут слимак вже є. Був, коротше. Так, ставлю на паузу. Забираю гриби. Там, дивіться мої фільми, там є ще більше грибів.
Так ростуть, де волога. Інтересно, так ростуть. Так, тут я був лишав гриби. От вони. То я не виріс. Так був маленький, так і є. А подивиться, все вже капець. По грибові. Тут ще є дрібненькі такі. Ну, там я не сподівався так за ніч вигнати. Три. От ще листя. Є ще. Такі на закрутку гриби. Думав, буде більше. Так, я пройшовся вже. Тільки три. Треба включати телефон. А то ще день попереду. Видно більше грибів. Так, ще один грибочок. Такий маленький. Думав, більше буде. Вже не виросли тут. Далі. О, такі ще два. Наразі всім дякую. Ще трошки пройдуся, мо там ще є. Що буде, я покажу, якщо ні, то буде так. Так, ще воно гриби. Ось такі. Достати. Не окружуйте. От маленькі. Нема дуже великих.
Наразі дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше.